Всім добрий ранок. Коропець, кукурудза. Але ми не на, не на цього, не на рибалки на коропця. Хоча він теж може в гості зайти. Я думаю, пів пачечки буде досить інтеркриль. Цей з класичної, а, з бюджетної, але це не значить з дешевої прикормочки. Ой, тихо, тихо, тихо. Можливо, досить. Бо я вічно з запасом наливаю, потім вся пачка уходить туди. Ми на гатки, хазяїн гатки не прийшов зранку. Він, видно, там, де, де всі рибаки рибачать, де риба ловиться, а не тут, де я сидю. Це я не місцевий, нічого не знаю, не сезон. Та й таке, що ж, інтеркриль готовий, заряджаємо. Щас ще декілька хвилин постоїть, заряджаємо і тільки вперед. Тільки прямо. І хто у нас тут? Всю ніч таскав, поки я спав. <laughs> Поз- Позбирав сміттячко з дна. Я думав, якийсь коропець. А це просто карасячий капець. Думаю, не поняв. Він... Ой, вибачаюсь. Вирве глаз, але нічого. Головне, що повернувся. Сподіваюсь, це головне. Блін, оце він тут за... затаскав, зав'язав, запутав. А я ще ніяких карабінів не використовував нічого, блін. Карасик є. А, глибини, схоже, взагалі нема. Навіть на великий закид. Закинув подалі, фідери все-таки кидають нормально. І взагалі не відчуваю глибини. Глибина, мабуть, Бог зна де. Якщо взагалі є. По кончику фідера видно, що хтось є. Може, обратно на мост поїхати.
Порожняк. Може, таранюха яка-то. Чи ще щось нижнього опариша схавало. Пінопласт залишило. А кашку я все равно жиденьку зробив. Тому криля багато не буває. Сказав я і замість того, щоб висипати чуть-чуть, вбехав все. Хай поки тут полеже. Ну, да, тепер він, тепер він <laughs> сухий. Так, все руками відміряємо по чуть-чуть. Я тебе знаю, ти щас обратно бехнеш і ми підемо в машину за добавкою, щоб насипати ще. Уже з досвіду, та й ви самі знаєте, що добру прикормку зробити не так і легко в плані, щоб в пружину забивалась. Так-то забабахать можна на глаз і наугад. І закинуть і будь-що буде. А от консистенцію фідерну чітку заліпить, надо би ще постаратися. Гачки великі на цю місцеву дрібну рибу. До речі, руки тепер капець кукурузні. Прикормка бюджетна, але на фарбі не зекономили. Місцяк добротний. Але це на ближе до моста ставати. Думаю, там і глибина, і коробця проход буде сомика. А тут уже супер міляк. Такі собі шанси. Оп, берег зайнятий. Скрізь автомобілі. Не просто так, так. Нас тут ночі не винесли, поки ми спали. Здається, ні. Вудки от як вудки, от якщо автомат винесуть, то буде кінець паскудного життя. Дьоргає скрізь, ніде не бере. Не подобається мені ця риба. Але в підписники вчора на мосту теж було не, не сладко, хоча там глибина, хоч якась невелика течія.
Риба, в принципі, та ж сама, але там хоча б вузько. Де вузько, там в риби і рветься. <laughs> А тут ширина, тут треба прикормити. Хоча малявки може бігати дуже багато. Швидше за все, оп, сидить там хтось. Ага. О, непогано я розположився, кстати. Так, не зійшло, щось сильно дергається. Вертольот який-то. От чого воно важко йшло. Як я й казав, гачки маленькі, густеринка. Котики були б раді. Не хвилюйтесь, їх кормлять, вони пісяють, какають, в Херсоні з котиками все гаразд. Ссуться вони от снарядів. Котики вуличні домашні. Та й нікуди ти їх не вивезеш. Якщо адмірала вивезти не вийшло, то за котиків я взагалі мовчу. З котиками все гаразд. Тільки закинув, уже й клює. Ти скажи, як розгулялась. О! Ні-ні, це треба, щоб не мучилось, отпустить. Таранька в клярі. Без течения упітана тут. Та ти скажи. Єсть. Виявляється, треба далі кидати. Ну, логічно, тут же ж мелко. То ночі карась по траві під берег підходив. А зараз інша історія. Є в мене класна ідея, але вже через тиждень-два скупнуться. Сто років не ниряв, навіть ні в яке болото, блін. Так, в руку срать не надо. Це не наш метод, це не діло. Оп, тісто ще не розмилося. Верхній гачок поправимо і вперед. Оп. Еть, як затягало різко. У нас тут якраз невеличка аварія, ківок поламався на телескопах.
Що, і зійшло, блін, а так тягнуло, прям повело в сторону. Думаю, щось добре було. Ні, не добре, швидше за все, просто хитре. Поки не клює, сходимо за прикормочкою, за добавочкою. Ти ж не клюєш, ні, і ківочок нам надо. Пакет прикормочки і ківочок. Мостик знатний. Видно, людина старалась. А саме головне, що машиною можна під'їхати, стройматеріал підвести. І найголовніше, що над головою дрон не висить. Я теж думав, так класно карасі в камишанах ловились. Досок дома немерено. Соорудить який-то мостик вообще не проблема. З мостиками у нас, правда, біда давно не сложилась, ви помните. Нас їх крали на дрова, але навряд чи хтось піде на річку в здравому смислі, в см- <laughs> в здравому здравії красти доски. Природа, красота. По сусідах би ще сходить поколядувати, хто на що де лове. Бачу, із човна рибалять. Блін, класно, резинову лодку б забрати та теж виїхати. В Кривий Ріг на Карачуни. Куцай там, навірно, розриває щук. Як там було добре, помните, двадцять третій, двадцять, чи з двадцять третього на двадцять четвертий рік ми щукам дали просраться. Минулу зиму ніфіга не було, бо води не було на тих місцях. Я був на зв'язку з Серегою і з підписниками, які там ганяли. Так що ми мало що втратили. Добре, розвів болтологію. Поки збігав за окулярами, мабуть, сидить. Оп. На-на-на. Та я бачу, даже наверху вон пузирі пускають. О, і сусідня. В очередь, щукины дети, в очередь. На... Оп, справжній дуплет. Миколаївська засольна густирка. Оп, раз. І за глаз. Два. Катаракта. Мелко. Еть, а тут у нас хто? Ну, карась тільки вночі підходив і то. Тоді, коли він уже і нафіг не нужен був этот ваш карась. Коли я спать хотів, але не міг. Тривоги в голові. Пора би на якісь таблеточки підсісти.
Або в отпуск на два-три года. Бо на пару неділь не варіант. Будеш думати о возвраті в дупу кожного дня, а не про відпочинок. І вже не будеш таким, як раніше. Війна дуже змінює людей. Раніше я був чорним. <laughs> В пам'ять. Отдали дань пам'яті Леслі Нільсону. Красавчик. По, по ідеї, новий должен вийти. Без Леслі Нільсона, естественно, він помер давно. Голий пістолет. Фільми дитинства. Так, підзаліпили. Оп. Осталось підзакинуть. І довести снасті до ума. Вертлюги на кормушки не поставив. Леска крутиться, що капець. Вспомнив детство, як в'язав через дупу. Та і то. Уже тоді, уже тоді в'язать всі вміли, всі знали, що треба вертлюг ставити, иначе борода буде така слітать з катушки, що капець. Нормально ми так зібрали густирку і тараньку біля себе. Якщо правильно попадаєш в те саме місце, мгновенно починають обжирати. Тик-тик-дик, тик-тик-дик. Можливо, пусто, а можливо, густо. Мені все кажеться, що ззаді по мостику дід крадеться. Ти хто такий, що ти тут забув? Батя, прости засранця. <laughs> Дай порибачить. Дай душу одвести. Вона не одведеться, але хоча б попусте на, на якусь мить. Забудуся з розумінням того, що це не на тиждень, не на два, не на місяць, не на цей рік. Ну, попрацювати ще рік, так сказати. Ушатать, уработать і все. Це собака Ізраїль. Це, блін, назавжди. Але майже всі цього не розуміють. У когось уже перемога, у когось мир не в глазах, а эти самі. Ні, переміріни. <laughs> Перемир'я. Але я б назвав це переміріни. Блін. Перед окончательною капітуляцією. Це просто дупа.
Так, тут уже я бачу даже стягло трохи. Човник катається десь за кілометр від нас. Цікаво, що вони там накатали. Теж, мабуть, густирка таранька. На вивчення водойми підуть місяці, якщо не роки. Роки, правильно сказати. Кож... Рік на рік не приходиться на кожному місці. Плюс, скажіть, та я скажу. Поки вивчиш, в якому місті, в яке время года яка риба ловиться. Ну, ви в курсі. Ми наше болото херсонське вивчали роками і ніфіга не вивчили. Бо, як я кажу, кожного року буває по-різному. Совпадіння случаються. Ну, ви поняли. Старанню. І то із-за потопа тепер у риби компас збоїть. Таранька заходила лише аж під весну. Але ми їй за це вдячні. Під весну, але навіть з криги ми її половили і навіть наловили, насолили, і відосів двадцять у нас на, на запас на наступний сезон лежить. Місяці через п'ять пригодяться. Блін, п'ять місяців, що ж тут уже осталось до зими, так сказати. Фіг да не фіга. Думав, ластівочка зачепила нитку, а ні. Стара добра покльовочка. Густирка. Помню, пів кіло густерини. Август під осінь, якщо пам'ятаєте, на кошовій і лящі під два кілограми до чотирьох. Мало, сидиш сутки, але якщо зловиш трофей. Гарна риба, не дуже бойка. Ще й наносомик тоді зустрічався, видно, за густерею йшов. Тут теж, до речі, і підписники під берегом казали, і діди місні, що сомик гуляє. Може, теж густирку полюбляє. Не клює, а виявляється, просто все позжирало. А я то думав. О, прикормка теж закінчилась, але завжди можна трошки преміуму додати. Замішати. Оп. Щоб піймати ще. Але це вже, як то кажуть, буде, як я кажу, оп, інша історія. Так, ану помийся, ти грязна кормушка.
Арахіс. Ну, не наловим трофейної риби, яка нам в Миколаєві і нафіг не нужна. В плані того, щоб забрати, а мелочь відпускаємо. Взагалі, зараз такі рибалки підуть, що я все буду відпускати. Рибу нема куди діть. Та й нафіг воно надо. Ух, арахісом поперло. Отакі пироги. Що ж, сподіваюсь, наступного разу підписники підкажуть і навіть запросять, приїдуть носом ткнуть, де в Миколаєві рибу ловить. Але то вже буде далеко інша історія. Силочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Сподіваюсь, ще побачимось.